Так, це приміщення ресторану, яке нам погодили за двісті тисяч, можемо його забрати. Воно кутове, проглядне, красиве. Ось так воно виглядає. Це приміщення, яке забрала А Д Д, бо там нема права власності. Тут аптека, тут напроти Макдональдс. А ось якщо йдемо далі, тут можна трошки промотати. То ось він, Poland Shark, з іншої сторони дороги. Ось. А нам пропонують оцей Вікенза. Вон Макдональдс. Ось там те приміщення. Кутове.